Вітаю вас, діти! Пропоную всім посміхнутись, щоб у нас на цілий день був гарний настрій. А про що буде мова? Послухайте уважно. Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці, від водиці зеленієм, усім діточкам радієм. Здогадались? Так, це кімнатні квіти. А де вони ростуть? Вірно, в кімнаті. Їх люди вирощують у своїх помешканнях. Вони прикрашають житло, тішать, звеселяють нас, очищають повітря, а деякі мають лікувальні властивості. Радують квіти нас своїми яскравими фарбами. Кімнатні рослини розміщують на підвіконні або біля вікна. А чому? Тому що кімнатні рослини люблять світло. А що ж потрібно для росту та розвитку кімнатних рослин? Щоб рослини були красивими, добре росли й цвіли, їм потрібний поживний ґрунт, вода, сонячне світло, тепло та повітря. Щоб рослини були гарні, за ними слід доглядати. А якою ж водою потрібно поливати кімнатні рослини? Вірно, водою кімнатної температури, відстояною. А в якому ґрунті ростуть рослини краще? Так, в пухкому. У пухкий ґрунт краще проникає вода та повітря. А як розпушуємо землю? Вірно, дерев'яною загостреною паличкою. Розпушуємо верхній шар землі навколо горщика, щоб не пошкодити коріння. Також рослини треба очищати від пилу, тому що рослини дихають листочками, тому велике листя витираємо вологою ганчіркою, а дрібне листя оприскуємо. Якщо рослині тісно в горщику, її потрібно пересадити в більший. Ви нас, діти, доглядайте і водою поливайте. Щоб могли ми воду пити, землю треба розпушити. Любі діти, час не гайте, наше листя протирайте, бо для нас квітів найкращі друзі діти. Давайте пригадаємо, який інвентар необхідний для догляду за кімнатними рослинами. Це лопата, граблі, розпушувач землі, лійка, ножиці, пульверизатор, ганчірка. А зараз гра навпаки. У фікуса листочки широкі, а у хлорофітума вузькі. У бегонії листя гладеньке, а у фіалки, вірно, шершаве. У папороті листя однокольорове, а у колеуса Багатокольорове. Орхідея квітуча рослина, а сансев'єра не квітуча. Драцена висока, а герань низька. Розумнички, впорались з цим завданням. Кімнатні рослини радують нас, з ними в кімнаті завжди красиво і затишно. Потрібно доглядати за ними, тоді вони будуть довго радувати нас своєю красою. Уважно розгляньте цю картину. Кого ви бачите на ній? Де знаходяться діти? Що роблять дівчатка? Які кімнатні рослини ви впізнали? Так, хлорофітум, фіалки, традесканція, гібіскус, красуля, папороть, монстера. А що ще, крім рослин, є в кімнаті? Так, акваріум з рибками. А що робить хлопчик у куточку природи? Він годує рибок. Що ще є в акваріумі, крім рибок? Так, там багато водорослей. Що робить дівчинка з червоними бантиками? Чим зайнята дівчинка, що стоїть біля вікна? Чому у куточку природи так красиво? Чи задоволені діти своєю роботою? А зараз пропоную скласти розповідь за сюжетом цієї картини. Спочатку потрібно розповісти, де знаходяться діти, що є в куточку природи, далі що роблять діти і наприкінці, чому вони такі радісні. Ось послухайте. Діти знаходяться в куточку природи. Тут є багато кімнатних рослин та акваріум з рибками. Дівчинка з червоними бантиками бризкає традесканцію. Інша дівчинка, яка стоїть біля вікна, поливає красулю із червоної лійки. Хлопчик стоїть біля акваріума. Він тримає в руках корм і годує рибок. Діти радісні, тому що в куточку природи дуже красиво. А тепер спробуйте самостійно скласти розповідь за цією картиною. Діти, квіти прикрашають наше життя, тож хай їх на землі буде більше, і хай серед них будуть обов'язково квіти,
які виростили ви. А які квіти є у вас вдома? Та як ви за ними доглядаєте? Надішліть, будь ласка, фото. На сьогодні все. До побачення!